Вітаю! П'ятниця, п'яте січня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Фінішна пряма. За прогнозами Стефанчука, законопроект про мобілізацію, ймовірно, відразу винесуть на голосування. Новий наступ на Харківщину. Влада заперечує дані західних ЗМІ, але не виключає атак на енергетику. Хоче мільярд доларів. Екс-власник Сенс-банку Фрідман позивається до України через націоналізацію. Фінішна пряма. До шостого січня Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки розглядатиме законопроект про мобілізацію. Працюють у закритому режимі. Рішення має бути ухвалене після восьмого січня. Спікер Ради Стефанчук прогнозує, у документа є всі шанси відразу потрапити до сесійної зали. Напередодні до парламенту на обговорення прибули головнокомандувач Залужний та міністр оборони Умєров. У планах заслухати всі зацікавлені сторони і, можливо, вилучити з проекта пункти щодо призову військовозобов'язаних, в яких вбачають порушення прав людини. Йдеться про пропозицію заборонити ухилянтам проводити операції з нерухомістю чи керувати авто, а ще про відстрочку для осіб третьої групи інвалідності. Тим часом Мар'яну Безуглу відкликали з посади заступника голови парламентського комітету з нацбезпеки. Депутат від «Батьківщини» Вадим Івченко зазначив, що проголосував «за». Сама Безугла вже заявила, що рішення про її звільнення з посади можна ухвалити тільки голосуванням в залі. Окремо «Слуга народу» передала привіт своєму колезі з Є С Завітневичу, який наче і виніс це питання на комітет. Мовляв, зробили це все підступно. У відповідь журналістам «Новини лайв» Безугла додала: «Я продовжую працювати і з посади не піду». Цього тижня Мар'яна Безугла влаштувала черговий марафон запитань до своїх підписників. Одне з них стосувалося пропозиції платити двісті тисяч гривень за бронь від мобілізації. Журналісти «Новини лайв» вирішили запитати, що про це думають кияни. Думки розділилися. Хтось вважає, що це нормальна альтернатива, а хтось запевняє, це розподіл людей на бідних і багатих. Що ще розповіли мешканці столиці, дивіться далі.
Ну, в принципі, мені ідея подобається. Це як такий спосіб е, одночасно поповнити мобілізаційні ресурси і поповнити казну країни. Тому я, в принципі, скоріше за таке, таку пропозицію.
Ну, у вас двісті тисяч гривень в місяць буде?
Я думаю, що можна знайти. Справа мотивації, розумієте, наскільки ти мотивований воювати або заробляти гроші. Це вже залежить від тебе. Я вважаю, що це створює такий якби вибір.
Не всі можуть це дозволити. Тобто це знову буде, що воюють бідні, а багаті будуть відкуплятися. Тобто це офіційно буде, ну як сказати, на лапу офіційно, як нас зараз корупція. <laughs> Тільки офіційно. Так як я сама військовозобов'язана, тому я вважаю, що офіційно всі повинні воювати незалежно від статусу.
Ну, двісті тисяч гривень. Ви сказали, що ви військово зобов'язана.
Таких нема двісті тисяч гривень. І я не думаю, що моє підприємство, на яке я працюю, тому буде хоч платити, тому що так як я працюю на підприємстві, яке виробляє ліки, а військовозобов'язаних там чоловіків і жінок є, це буде дуже тугувато.
Если он, у него такая ситуация возникла, то лучше идти просто во- записаться, <laughs> идти добровольцем и воевать, и отстаивать свои интересы.
Це двісті тисяч гривень в місяць. Багато, небагато?
Це, це багато.
Це несправедливо, це так м'яко кажучи. Так що нема про що балакати, це дуже погане рішення.
А можливо, там п'ятдесят тисяч хоча б в місяць, чи скільки?
Та зовсім не треба про це балакати, зовсім. Це не так рішається, це зовсім інша стратегія повинна бути.
Гроші до обов'язку воювати
Не має відношення.
Ну, таке бронювання на певний час, це навіть і для структур певних може діяти, ну, як вона написала у себе в Фейсбуці.
неправильно і немає рівності, соціальної рівності, то неправильно. Воювати мають люди здорові, е- мотивовані.
Треба просто піднімати хлопців, щоб захищали. І ніяких відкуплень, ніяких хабарів і ніяких, тому що будемо ще довго ми так на цьому стояти.
А ось дивіться, двісті тисяч гривень в місяць, це ж е, така навіть не середня заробітна плата, це такий топ-менеджмент.
Не знаю, в кого є двісті тисяч кожного місяця заплатити. Це знову ж попадають ті, хто виїхав за кордон. Ну, мажори, скажімо.
Бронь від мобілізації хочуть надавати тим, хто платить понад шість тисяч гривень податків щомісяця. За даними Forbes, таку суму сплачують із офіційного заробітку близько тридцять три тисячі чотириста гривень. Як пише видання, влада вже розглядає відповідні зміни у бронюванні військовозобов'язаних. Однак остаточного концепту документа ще немає. Нагадаємо, наразі бронь можуть отримати лише працівники критично важливих підприємств. Майже дев'ять тисяч кримінальних проваджень відкрили в Україні за фактами ухилення від призову. За словами голови ем ве ес Ігоря Клименка, дві тисячі шістсот з цих матеріалів вже скерували до суду. Також міністр заявив, якщо ситуація на фронті погіршиться, правоохоронці готові будуть взяти до рук зброю. Поліція з початку повномасштабної війни на вісімдесят відсотків збільшила свій функціонал. Завдань стало більше і режим став жорсткіший, каже Клименко. Водночас додаткових наборів на службу не проводили, адже розуміють, що в Україні зараз тяжка ситуація. Поки вся країна обговорює законопроєкт про мобілізацію, найвинахідливіші українці почали торгувати масками-оберегами від Т Ц К. Їх можна знайти на маркетплейсах України. Ідея доволі проста. Вдягайте маску з обличчям діда, і вас нібито не зупиняють воєнкоми. Коштує такий захист тринадцять тисяч шістсот гривень, однак можна знайти і бюджетніші аналоги за вісімсот гривень.
Хоче мільярд доларів. Екс-власник Сенс-банку Фрідман позивається до України через націоналізацію. Компанія російського мільярдера подала позов до Міжнародного центру з вирішення інвестиційних суперечок у Вашингтоні. Заявляє про дискримінаційні кроки України проти екс-акціонерів фінустанови, а також про нібито кампанію чорного піару проти нього. Україна стала власником ста відсотків акцій Сенс-банку у липні двадцять третього. Уряд придбав акцію фонду гарантування вкладів за одну гривню. Україна готується до відновлення російського наступу поблизу Харкова, оскільки Р Ф посилює бомбардування регіону, і статися це може вже п'ятнадцятого січня. Про це пише The Telegraph із посиланням на джерело у Збройних силах. Видання нагадує, що напередодні окупанти завдали ударів по місту та п'ятнадцяти навколишнім населеним пунктам із застосуванням ракет, артилерії та мінометів. Очільник Харківської О В А Олег Синєгубов прокоментував ймовірність наступу Р Ф. Каже, нині на різних напрямках фронту поблизу Харківської області скупчення ворожих військ не фіксують.
Наступ та штурмові дії по цьому напрямку відбуваються хвилями. Ось зараз ворог втратив фактично частину своїх військових формувань, і йому необхідно відновитись для того, щоб відновити свої штурмові дії. Значить, нічого екстраординарного або позапланового по цьому напрямку ми не фактично фіксуємо. Да? Ну і так само ми а, здійснюємо, скажімо так, заходи, а, фактично користуючись ось такою невеличкою, тобто паузою. Але коли я кажу, що інтенсивність впала, то все одно по, а, значить, цьому напрямку наші воїни відбили сім ворожих штурмових атак.
Сидіти і чекати Зе Ес У, виїжджати з регіону або ж я в це не вірю. Журналісти Новини Лайв спитали у харків'ян, що вони будуть робити у випадку повторного наступу росіян на Харків та область. Що відповіли люди? Давайте почуємо.
Що плануєте робити у випадку повторного наступу росіян на Харків або область?
Що будемо робити? Да нічого, <laughs> ховатися.
Ховатись будете?
А що робити?
А евакуа- евакуюватися?
У мене два кошака дома, куди я їх брошу? Я вже був в Польщі полтора года.
І більше не хочете?
Не хочу.
А що, а взагалі вірите в те, що вони можуть знову наступати на Харків?
Та все може бути. Ну, не, хочеться не вірити, чесно. Ну, а щось таке життя, що.
Сидіти вдома, <laughs> зачинити двері.
І нікуди не виїжджати з Харкова?
Мабуть, що ні. Вже не виїжджались.
А у, а у випадку, якщо буде окупація, наприклад?
Будемо шукати спосіб виїхати.
Так. Я думаю, ми будемо е, дивитись по тому, як рухаються війська. Якщо війська будуть все ближче ближче до Харкова, то, скоріше все, ми виїдемо.
А взагалі вірите в повторний наступ?
Добре. Ні,
Ні.
Чому?
думаю, що це неможливо просто.
Чому?
Бо вже перероблений захист.
Думаю, що технічно це вже дуже складно буде.
То же самое, что и первый раз. Никуда не уезжать, всем помогать, оставаться на месте.
Залишатися тут у Харкові? А у випадку, якщо буде е, окупація Харкова або області?
А, во время оккупации вряд ли что-то остались в Харькове.
А не боїтесь повторних обстрілів масованих, як це було там у двадцять другому році?
Как они у нас вот были три дня назад. Нет, уже ничего не страшно.
Ну, я не думаю, що повторний буде наступ, тому що в них резервів теж нема. Вони вже всіх зеків, кого тільки можна було. А нормальна людина не піде воювати ні за що. Це ж окупація.
А якщо все ж таки буде, що, що думаєте?
Ну, я не хочу в це вірити, щоб це сталося. Я хочу, щоб наші перемогли, від, відстояли свою територію, жили заможно в Європейському Союзі. Це саме головне.
Протягом минулого року Сили оборони України знищили щонайменше шість кораблів і катерів Чорноморського флоту Р Ф, а втрати особового складу на суднах від початку Великої війни можуть сягати сімсот окупантів. Про це повідомив речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук. Останньою вагомою втратою ворога він назвав Новочеркаськ. З огляду на характер детонації, за його словами, ймовірно, окрім штатного боєзапасу, який складається із трьохсот двадцяти ракет для градів, знищено десятки тисяч снарядів. дві тисячі вісімсот двадцять вісім українських захисників та захисниць звільнено з російського полону від початку повномасштабного вторгнення. Такі дані наводять у ГУР. Обмін від третього січня вважається найбільшим. Додому повернулися двісті тридцять українців. В російському полоні досі залишається чотири тисячі сто п'ятдесят п'ять наших громадян. У Львові оголосили конкурс на проект меморіального комплексу військових поховань Героїв України. Розпочинається він п'ятого січня, а пропозиції можна надсилати до вісімнадцятого березня поточного року. Чи чекають організатори конкурсу на велику кількість проєктів та як з-поміж них обрати найкращий, дізнавалася наша Марта Байдака.
Вітаю, колеги! У Львові оголосили міжнародний архітектурний конкурс на проєкт меморіального комплексу військових поховань. Меморіал облаштують на вулиці Мечникова поблизу поля почесних поховань. Таке рішення ухвалили сьогодні під час засідання виконавчого комітету Львівської міської ради. Конкурс стартував уже сьогодні, п'ятого січня. Зареєструватись учасники зможуть до двадцять першого січня, а до вісімнадцятого березня подати свої конкурсні пропозиції. Результати архітектурного конкурсу повідомлять на початку квітня. Їх також будуть обговорювати е, із сім'ями загиблих військовослужбовців.
Також, як повідомили у прес-службі Львівської міської ради, переможцям конкурсу виплатять премії, а саме за перше місце п'ятсот тисяч гривень, за друге триста, а за третє місце переможець може отримати двісті тисяч гривень. Як наголошують у мерії, фінансування конкурсу та виплата премій переможцям буде здійснюватися не за кошти бюджету міста, а за гроші благодійників. Також, як додали сьогодні під час засідання виконкому у Львові, що сам меморіальний комплекс, він повинен бути інклюзивним, так як дуже багато побратимів будуть відвідувати комплекс на кріслах колісних. Також повинні бути місця, де можна буде присісти, відпочити та вшанувати пам'ять українських захисників. Ось така інформація станом на цю годину, колего. Завершую та передаю слово.
У нас немає плану Б. Ми впевнені в плані А. Так міністр закордонних справ Дмитро Кулеба прокоментував військову підтримку західних країн. Каже, у разі її припинення альтернативи немає. За словами Кулеби, Україна завжди буде боротися з наявними у неї ресурсами, а те, що нам надають, це не благодійність, це інвестиція в захист НАТО. Білий дім більше не має грошей для нової військової підтримки України до її ухвалення Конгресом США, заявив координатор комунікацій Ради національної безпеки Джон Кірбі. Він вказав, іншого чарівного горщика, в якому можна було б знайти гроші, не існує. Конгрес США до кінця дві тисячі двадцять третього року так і не схвалив додаткове фінансування для України. двадцять сьомого грудня оголосили про надання останнього пакета на двісті п'ятдесят мільйонів доларів. дев'яносто дев'ять відсотків українців, які виїхали за кордон у дві тисячі двадцять третьому, повернулися до України. Такі дані наведені в Open Data Bot. Різниця між тими, хто виїхав, та тими, хто повернувся до України, складає менше одного відсотка – сто сорок дві тисячі. Пік повернень припав на квітень та серпень. Це в п'ятнадцять разів менше, ніж у перший рік повномасштабної війни. Загалом понад тридцять два мільйона перетинів кордону було зафіксовано за одинадцять місяців дві тисячі двадцять третього. В Україні змінилася вартість оформлення ай ді-паспортів і посвідок на проживання. У ем ве ес пояснили, це пов'язано з тим, що поліграфічний комбінат «Україна» змінив ціну на бланки окремих біометричних документів. Вартість оформлення паспорта громадянина у формі ай ді-картки протягом двадцяти робочих днів становить п'ятсот чотири гривні, протягом десяти діб – вісімсот сімдесят чотири. Водночас оформлення документа вперше безоплатне, а посвідка на постійне проживання вартує одну тисячу сто п'ятдесят одну гривню. Київ вирішив закупити під час війни тридцять скляних зупинок для пасажирів. Аукціон вже проведений. Його вартість складає понад вісім мільйонів гривень. Новини Лайв вирішили дізнатися, що це за звір такий та як до цього ставляться самі кияни. Що дізналися, дивіться в нашому сюжеті.
Невже це і є покращення? тридцять нових скляних зупинок громадського транспорту за вісім мільйонів гривень для столиці. Відповідний тендер з'явився на сайті державних закупівель «Прозоро». Там вказано, що це будуть зупинки з металевим каркасом і склінням даху. Втім, чи потрібно це зараз? Давайте розбиратись. Зараз під час повномасштабної війни бачимо, що ось тут на Лук'янівці нещодавно прилітало, бачимо ось наслідки. Як взагалі вам ось такі скляні зупинки? Вам не лячно?
Ні, ні, я думаю, що ну, ми ж не можемо робити бетонними, да, в общем-то, да, мається на увазі, в общем-то.
Тобто ви проти таких бетонних зупинок?
Ні.
У нас є, ми самі переселенці, в нас є вони в Харкові. Скляні ні.
Скляні ні, чому?
А з приводу зараз... Ні, ні, ніяк, ні, ні, хлопці. Ой.
Я теж проти скляних.
Хотіли б побачити якісь бетонні, щоб, ну, якось вас захистили?
Ну, я думаю...
Якщо говорити про захист, то так. Якщо тільки про захист. Звичайно. Бо в пріоритеті має бути життя людини.
Так, якщо раптом щось, якийсь осколок прилетить, то те скло все в людини посипеться.
Можливо, дерев'яні, скляні, ось така, як ця, чи бетонні для того, щоб захищатися від е, повітряних тривог і ракетних обстрілів.
Я думаю, що це повинні бути такі, що дійсно захищатися від повітряних тривог, щоб люди завжди були в безпеці і знали, що вони завжди можуть захиститися від цього всього.
Зупинки громадського транспорту у столиці. Можливо, дерев'яні, бетонні, чи ось такі скляні.
Скляні дуже хороші.
Такие, чтобы они защищать имели свойства.
Ага.
А какие уже деревянные или стеклянные, чтобы они были плотные, прочные.
Під час повітряних тривог та ракетних обстрілів муніципальний транспорт зупиняється, а пасажири повинні вийти на найближчі зупинці. Зазвичай багато свідомих киян прямують до укриття, але якщо його просто немає поруч. Ясна річ, містяни залишаються чекати відбою тривоги на автобусній станції, а ось такі нові скляні зупинки аж ніяк не допоможуть вберегти життя українців, бо ворожі ракети та уламки направлені на цивільних і, як наслідок, смерть. Ба більше, в деяких українських містах на зупинках громадського транспорту монтують бетонні мобільні укриття, але очільник столиці з цим не поспішає.
У Харкові мобільні укриття ставлять для галочки, Д Б Н немає. Навіть тимчасове укриття, яке ми зараз готові закупити, бетонне укриття, яке вже поставили, повинно мати чітко визначені міністерствами Д Б Н, щоб, не дай Боже, якщо воно не витримало удар, не було питань, а чому ви встановили укриття, яке насправді не захистило людей.
Ми вирішили дізнатись про доцільність встановлення скляних зупинок громадського транспорту у профільних фахівців.
Якщо на часі у нас стоїть завдання закупити зупинки, які наших людей, киян та просто гостей міста прикриють від дощу та снігу, ідея супер. Дуже симпатично виглядають.
Правда, є питання з тим, наскільки вони безпечні у в теперішніх реаліях. Навіщо на даний час витрачати кошти, які нераціонально будуть використовуватися на практиці? Беручи до уваги цей фактор такої великої кількості уламкових пошкоджень, більш доречніше було б розглянути щось більш безпечніше. А безпечнішим варіантом, звісно, являються є модульні укриття.
Втім, фахівчиня зазначає, що державні стандарти України не дають зараз змогу поставити у столиці доступне модульне сховище, тому киянам доведеться задовольнятись лише скляними зупинками.
Велике серце. У Харківській області українські військовослужбовці зробили зворушливий подарунок дівчинці. Дитина щоразу під час вильоту вітала вертоліт Зе Ес У, бо судно пролітало просто над її домом. Одного дня захисники взяли із собою цукерки, щоб подарувати їх привітній дитині. Під час повернення пілот скинув солодощі з висоти, коли маленька українка знову вийшла у двір, щоб привітати воїнів. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава Зе Ес У! Слава Україні!